Секрет успішного оточення – це саме та тема, яку ми розберемо на цьому відео. І вона складається з трьох складових. Перше – це фільтрація даного оточення. Що в ньому не так, що ми хочемо змінити, куди ми йдемо. Друге – це стосується вас самих. Тобто, чи відповідаєте ви тій картинці тієї людини, з ким ви б хотіли познайомитись? Це ми сьогодні розберемо. І третій пункт – це, звичайно, де знайти те саме оточення, яке буде вас мотивувати, працювати, ставати кращою версією себе, себе, з ким ви зможете досягнути, ну, просто масштабних цілей. І так, дивіться, перше – це, звичайно, фільтрація. Тобто ми повинні зрозуміти, що нам не подобається в тих людях, які нас окружають. І чому це так важливо? А це важливо лише по тому, по тій причині, що ми являємось тими самими людьми, хто нас оточує. Тобто, якщо ми спілкуємося з людьми, які, наприклад, заробляють в середньому сімсот доларів, шістсот доларів на місяць, то ми, відповідно, будемо заробляти таку саму суму. Якщо ми спілкуємося з тими людьми, хто подорожує раз на рік або взагалі не подорожує, то ми також, скоріше всього, не будемо подорожувати. Люди, на яких марках машин люди їздять, з ким вони будують свої відносини, наприклад, або навіть які серіали вони дивляться, або книги читають. Це також віддзеркалення нас самих. Тому зрозумійте, що якщо люди з вашого оточення кожного дня обговорюють той чи інший серіал або фільм, або вони просто обговорюють якихось блогерів з Instagram, з цього сраного Instagram, просто обговорюють, що там блогер, який зробив новий пранк, то це, ну, не ваше оточення. Тобто, якщо ви хочете саморозвиватися, йти до своїх цілей, заробляти більше грошей, мати гарну другу половинку, яка також хоче будувати гармонійні відносини, хочуть подорожувати кожного місяця в нові країни, мати декілька домів, автопарк машин або ще щось. Я не знаю, якщо у вас ваші цілі такі, ну, ми зараз говоримо про матеріальні цілі, окей, окей, також є духовні цілі, є матеріальні, ми їх не будемо змішувати, але сам факт, якщо ви мрієте про це, але спілкуєтеся з тими людьми, які не розділяють ваші мрії та цілі, то, відповідно, тобто тут потрібно поставити хрест. Тобто можна розходити. Спочатку, звичайно, ви можете попробувати витягнути людину на, ну, в ту дорогу, в яку ви йдете. Тобто ви можете простимулювати, чи, чи, які в них цілі, а чи хотіли б вони розвивати такі цілі, ну, за якими ви йдете. Якщо є позитивний відгук, і люди готові працювати, і ви готові всі разом, ну, їбашити до цих цілей, круто. Поїхали, можна працювати, але не тримайтеся за цих людей, якщо вони при першій ж нагоді будуть зливатися. Якщо ви будете ставити цілі, там, вставати рано, а вони не встають, не встають і це роблять систематично, вони запізнюються з вами на зустрічі, не читають книги або там забувають щось робити, ну і так далі, то не тяніть їх, не тримайтеся за них, тому що ви будете тягнутися з ними вниз. Це перше. Друге, це якщо ви хочете будувати нові, нові, е, нові знайомства, нових людей в вашому оточенні, то, будь ласка, займіться собою. Будьте тим, з ким би ви хотіли познайомитися. Це дуже важлива штука, яку я зрозумів, яка також стосується досягнення ваших цілей. Тобто, якщо ви хочете, условно, купити Феррарі, то станьте тією людиною, яка купує Феррарі. Тобто, ставте собі ціль не, ну, не купити там, условно, Феррарі, а стати тою людиною, яка достойна їздити на Феррарі. І це саме працює з вашими, з вашим оточенням. Тобто будьте інтелектуально розумними, вмійте підтримувати розмову на ті теми, які цікаві, ну, цим от успішним, мотивованим людям. Тобто думайте в, в такому руслі. Тому читайте книжки, проходьте курси, розвивайтеся в нових напрямках. Будьте цікаві вашим потенційним новим друзям або новому оточенню. Все, закрили цю тему. Третій пункт, де знаходити саме тих людей, які зможуть розділити з вами ваші ж цілі. Все дуже легко, все дуже просто. Це в нас є івенти. Тобто івенти по діджитал-маркетингу, по бізнесу, по криптовалюті. Зараз дуже багато, зараз дуже багато конференцій по криптовалюті. І це не означає, що кожен учасник тої конференції буде з індустрії криптовалюти. Ні, вони, це як мінімум будуть люди вже зовсім іншого рівня, яким цікаво розвиватися і дивитися, куди розвивається світ. Ви також можете не розуміти нічого в криптовалюті, але, звичайно, було б круто трошечки розібратися в ній, щоб прийти на конференцію, щоб вміти підтримати розмову, а там заводити нові знайомства. То ж саме по діджитал-маркетингу, по бізнесу, просто по маркетингу, я не знаю, там по офлайн-маркетингу, неважливо. Але просто ходіть на івенти. Друге – це курси. Тобто, якщо ви зараз на шляху саморозвиття, то подивіться, будь ласка, в якій би професії ви б хотіли працювати. Можливо, це контент-креатор, контент-мейкер, маркетолог, таргетолог, Google-спеціаліст, ес ем ем-щик. Е, я не знаю. Ну, тобто, я зараз назвав digital професії, можливо, ви хочете бути трейдером, я не знаю, е, інвестором чи ще щось. Просто розвивайтеся. Якщо ви купляєте якийсь курс, це так само, як університет або школа. Там буде своє ком'юніті, там будуть свої люди, які будуть розділяти з вами, е, ну, як мінімум, ваш напрямок, який ви обрали, і ви зможете з ними кон- конектитись, спілкуватися та розвиватися. Круто? Круто. Третє – це бізнес-клуби, це якісь клуби по закритим тематикам, можливо, це навіть якісь Баскетбольні ігри, або великий теніс, або падл. Наприклад, це гольф. Я зараз почав, недавно почав грати в гольф, і я просто дивуюсь. Ну, звичайно, в мене поки що ще немає, е, в мене поки що немає підписки в клуб по гольфу, тому що ця підписка, це, якщо я не помиляюсь, це від п'яти тисяч доларів на місяць. Ну, завжди по-різному, але не суть. Тобто зараз я дивлюсь на те, що я приходжу грати в гольф, і я дивлюсь, які туди люди приходять. Я іноді з ними можу поспілкуватися, можу познайомитись. Вони будуть, ну, це люди реально освічені. Я зараз просто живу в Іспанії і граю. Я дивлюсь, які там люди, і я прям надихаюсь. А я думав, що Іспанія, фу, наших людей немає, я не зможу собі заводити нових людей. Але коли пішов грати в гольф, я вже, я дивлюся отак, аж трошечки наверх. Я таки дивлюсь, ух ти, вони круті, тобто вони класні. Те, що вони обговорюють, це як в серіалі «Мільярди». Якщо ви не дивилися серіал «Мільярди», я, я вам його раджу. Також я вам раджу подивитися серіал е, «Не спрацювало». Також дуже крутий серіал. Ось, ми відійшли від теми, але вертаємось. Тобто займайтеся е, видами спорту, будьте в різних кружках, подумайте, який вид спорту займаються ті люди, які успішні. Ну, наприклад, це може бути їзда на конях також. Також круто. Це трішечки інший level, але як мінімум ходити на івенти, в бізнес-клуби, купляти курси, різні марафони. І там спілкуватися і знаходити людей, які будуть розділяти ваші цілі, це вже буде успіх. Ви їх знайдете, тримайтеся за них. Тому що на моєму кейсі, як це було? Тобто я хотів розвиватися, я купив там один курс, другий, в мене вже були деякі знайомі, я вже з людьми спілкувався, але потім в один момент я захотів прям зібрати таке прям братство. І я його так і назвав. Я його назвав «Братство Таргета». І тоді я, я бачив людей в онлайні. Я трішечки вів блог, трішечки там Instagram туди вів. Я бачив, хто робить так само, як я. А ці люди займалися такою самою історією, як я, тобто вони займалися рекламою, і вони вели свої міні-блоги. В нас було там по п'ятсот тисяч підписників, ну реально. Але ми просто були всі з одного курсу. І я їм всім запропонував об'єднатися в один чат, де в нас було там десять-п'ятнадцять людей, і кожного тижня проводити дзвінки. Це все було по онлайні, ребят. Тоді був коронавірус. І ми це коли зробили, ну, я, ребят, не бачив рік, ну, ми з ними спілкувалися лише онлайн. І потім, після року спілкування в онлайні, ми з ним побачилися в Києві, з ними. І на даний момент я можу сказати, що це мої дуже-дуже близькі друзі, з якими я бачуся в різних куточках світу. Це може бути Грузія, Польща, Іспанія, Австрія. В Англії є ребята, на Балі є дуже багато ребят. Я недавно прилетів з Балі, і там у мене просто ще туча знайомих. І я дуже радий цьому.
Так, я завів друзів в онлайні, і потім вже в офлайні у нас була така нагода познайомитись, і ми дуже відкриті одне до одного. І, ну, як мінімум, я вважаю їх своїми дуже близькими друзями. І бажаю вам знайти таких людей, з якими ви зможете розділяти свої мрії, цілі та досягати їх. Тому успіхів вам і нехай у вас все виходить.